Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Замініть числа добутком числа та розрядної одиниці. п'ятдесят – це добуток чисел п'ять і десять. триста – це добуток чисел три і сто. дев'ять тисяч – це добуток чисел дев'ять і тисяча. Подані розрядні одиниці запишіть в зошит каліграфічно. Тисни відео на паузу і виконай хвилинку каліграфії самостійно. Сьогодні на уроці ми множимо і ділимо багатоцифрове число на розрядне. Працюємо з підручником завдання номер три. Поясни, як учні виконали множення на кругле число. Давайте з вами розглянемо, як дівчинка виконала усний прийом множення двісті сорок два помножити на тридцять. Другий множник тридцять замінили добутком числа і розрядної одиниці. Дуже зручно двісті сорок два помножити на три, а потім отриманий результат помножити на десять. двісті сорок два помножити на три дорівнює сімсот двадцять шість, а сімсот двадцять шість помножити на десять дорівнює сім тисяч двісті шістдесят. Ми пам'ятаємо, щоб помножити на десять, треба до числа приписати. Правильно, один нуль. Хлопчик застосував письмовий прийом множення. І він спочатку двісті сорок два помножив на три, це дорівнює сімсот двадцять шість, а отриманий результат помножив на десять, і це дорівнює сім тисяч двісті шістдесят. А ось п'ятикласниця Марина пропонує виконати множення, незважаючи на нуль, а потім до одержаного результату справа дописати нуль. Поясни та прокоментуй розв'язання дівчинки. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Працюємо з підручником завдання номер чотири. Зістав множники в кожному виразі. Ми розуміємо, що перший множник у виразах триста вісімдесят п'ять. Тільки в останньому виразі перший множник збільшили в десять разів. три тисячі вісімсот п'ятдесят має один нуль.
Другий множник у кожному виразі. Ми спостерігаємо, що він збільшується в десять разів і має різну кількість нулів. То значення добутку буде залежати від кількості нулів в обох множниках разом. Ми з вами вже знайомі з письмовим множенням чисел, які закінчуються нулями. Тобто ми вміємо триста вісімдесят п'ять помножити на сімдесят. Це те саме, що триста вісімдесят п'ять помножити на сім. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість і додати три – п'ятдесят дев'ять. дев'ять пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три помножити на сім – двадцять один і додати п'ять дорівнює двадцять шість. Ми отримали дві тисячі шістсот дев'яносто п'ять. До цього числа нам потрібно у першому виразі приписати один нуль. Ми отримали число двадцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. У наступному виразі до поданого числа нам потрібно приписати два нулі. І ми отримали число двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот. В наступному виразі до поданого знайденого числа нам потрібно приписати три нулі. І ми отримали два мільйона шістсот дев'яносто п'ять тисяч. І в останньому виразі до числа нам потрібно приписати три нулі, адже ми рахуємо кількість нулів в обох множниках разом. І ми отримали два мільйона шістсот дев'яносто п'ять тисяч. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Ми чотириста шістдесят три треба помножити на вісімсот. Ми записуємо множники стовпчиком так, щоб нулі залишалися справа. Виконую множення, незважаючи на нулі. вісім помножити на три – двадцять чотири, чотири пишемо, два переносимо в наступний розряд. вісім помножити на шість – сорок вісім, і додати два – п'ятдесят, нуль пишемо, п'ять переносимо в наступний розряд. вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два, а тридцять два додати п'ять дорівнює тридцять сім. Визначаю кількість нулів в обох множниках разом. У нас два нулі, ми приписуємо стільки ж нулів. Отримали триста сімдесят тисяч чотириста. Виконай перевірку. Нам потрібно триста сімдесят чотириста поділити на вісімсот. Я пропоную у діленому і дільнику закреслити однакову кількість нулів.
Ми закреслимо два нулі і отримаємо вираз три тисячі сімсот чотири треба поділити на вісім. І ми будемо ділити за відомим алгоритмом. Визначаємо кількість цифр у частці. три ми не можемо поділити на вісім, значить у частці буде на одну цифру менше. У частці три цифри. Нам потрібно тридцять сім, це перше неповне ділене, поділити на вісім. Беремо по чотири. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. Нам потрібно тридцять сім відняти тридцять два. п'ять – це остача. До остачі ми приписуємо нуль. п'ятдесят – це друге неповне ділене. Треба поділити на вісім. п'ятдесят поділити на вісім візьмемо по шість. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Нам потрібно п'ятдесят відняти сорок вісім. І це дорівнює два. І це є остача. До остачі приписуємо чотири. двадцять чотири третє неповне ділене. двадцять чотири поділити на три. Ой, вибачте, поділити на вісім дорівнює три. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири відняти двадцять чотири дорівнює нуль. Можемо зробити висновок, що множення ми виконали правильно, адже ми отримали чотириста шістдесят три. п'ять тисяч двісті шістдесят потрібно помножити на вісімдесят. Записую множники стовпчиком так, щоб нулі в записі залишалися справа. Виконую множення, не зважаючи на нулі. вісім помножити на шість дорівнює сорок вісім. вісім пишемо, чотири переносимо в наступний розряд. вісім помножити на два – шістнадцять, і шістнадцять додати чотири – двадцять. нуль пишемо, два переносимо в наступний розряд. вісім помножити на п'ять дорівнює сорок і додати два дорівнює сорок два. Визначаю кількість нулів в обох множниках разом. У нас два нулі. Дописую стільки ж нулів. Ми отримали число чотириста двадцять тисяч вісімсот. Робимо перевірку. Нам потрібно чотириста двадцять тисяч вісімсот поділити на вісімдесят. Ми у діленому і дільнику закреслюємо однакову кількість нулів. У нас дільник має один нуль, тому ми закреслюємо один нуль. А далі виконуємо ділення за знайомим нам алгоритмом. Тисни відео на паузу, заверши перевірку і попрацюй із завданням номер п'ять самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Поясни, як виконано письмове ділення на кругле число. Чи можна міркувати так само, обчислюючи решту часток? дев'ятсот вісімдесят поділити на двадцять. дев'ять ми не можемо поділити на двадцять, значить у частці буде на одну цифру менше. У частці дві цифри. дев'яносто вісім десятків треба поділити на двадцять. Дільник двадцять ми подаємо у вигляді добутка розрядної одиниці і числа. Нам потрібно дев'яносто вісім поділити на десять, це приблизно буде дев'ять, а дев'ять поділити на два приблизно дорівнює чотири. чотири записуємо частку, чотири помножити на двадцять дорівнює вісімдесят. дев'яносто вісім відняти вісімдесят дорівнює вісімнадцять. Це є остача. До остачі приписуємо нуль. сто вісімдесят – це друге неповне ділене. Нам потрібно сто вісімдесят поділити на десять, це дорівнює вісімнадцять, а вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. дев'ять записуємо частку. дев'ять помножити на двадцять дорівнює сто вісімдесят. сто вісімдесят відняти сто вісімдесят дорівнює нуль. Ми щойно з вами розглянули другий спосіб ділення на кругле число. І дійсно так само можна міркувати під час обчислення інших часток. Продовжуємо тренувальні вправи. Вирази записуємо в зошит. сто чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят потрібно поділити на сорок. Ділене сорок подаємо у вигляді добутку розрядної одиниці і числа. сорок дорівнює десять помножити на чотири. Визначаємо перше неповне ділене. сто чотирнадцять тисяч, значить у частці буде чотири цифри. Нам потрібно сто чотирнадцять поділити спочатку на десять, а потім на чотири. сто чотирнадцять поділити на десять, це приблизно буде одинадцять. А одинадцять поділити на чотири приблизно дорівнює два. два записуємо частку, два помножити на сорок, це дорівнює вісімдесят. Нам потрібно сто чотирнадцять відняти вісімдесят.
чотири відняти нуль – чотири, а одинадцять відняти вісім – три. тридцять чотири – це є остача. До остачі приписуємо два. триста сорок два потрібно поділити на сорок. Ми спочатку поділимо на десять, а потім на чотири. триста сорок два поділити на десять. Це потрібно закрити останню цифру, це приблизно буде тридцять чотири. А тридцять чотири поділити на чотири приблизно буде вісім. вісім запишемо частку. вісім помножити на сорок дорівнює триста двадцять. Нам потрібно триста сорок два відняти триста двадцять. два відняти нуль – два, і чотири відняти два – два. Остача двадцять два. До остачі ми приписуємо число вісім. Нам потрібно двісті двадцять вісім. Поділити на десять, це приблизно буде двадцять два, а двадцять два поділити на чотири приблизно буде п'ять. п'ять запишемо частку, п'ять помножити на сорок дорівнює двісті. двісті двадцять вісім відняти двісті дорівнює двадцять вісім. До остачі приписуємо нуль. двісті вісімдесят – це четверте неповне ділене. двісті вісімдесят поділити на сорок. Ми спочатку поділимо на десять, це буде дорівнювати двадцять вісім, а двадцять вісім поділити на чотири дорівнює сім. сім записуємо частку. Нам потрібно сім помножити на сорок. Це дорівнює двісті вісімдесят. двісті вісімдесят відняти двісті вісімдесят дорівнює нуль. п'ятдесят чотири тисячі двісті сорок поділити на вісімдесят. Давайте застосуємо інший спосіб обчислення, коли в діленому і в дільнику ми закреслюємо однакову кількість нулів. Ми бачимо, що тут по одному нулю, ми їх закреслимо, а далі виконаємо ділення багатоцифрового числа на одноцифрове стосовно алгоритму, нам відомого. Визначаємо кількість цифр у часті. п'ять ми не можемо поділити на вісім, тому в часті буде на одну цифру менше. Три цифри. п'ятдесят чотири – це перше неповне ділене, п'ятдесят чотири сотні. п'ятдесят чотири поділити на вісім візьмемо по шість. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. п'ятдесят чотири відняти сорок вісім. Це дорівнює шість, це є остача. До остачі приписуємо два. шістдесят два поділити на вісім. Візьмемо по сім. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Нам потрібно шістдесят два відняти п'ятдесят шість. Дорівнює шість. Це є остача. До остачі приписуємо чотири. Третє неповне ділене шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. вісім помножити на вісім дорівнює шістдесят чотири. шістдесят чотири відняти шістдесят чотири дорівнює нуль. Отже, ми виконали обчислення. шістсот сімдесят вісім – це є частка. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з іншими виразами. Застосуй спосіб ділення той, який тобі зручніше. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер вісім. Розв'язуємо задачі. У першій бригаді було чотири робітники, а в другій п'ять. Бригади працювали однаковий час і заробили дев'ятсот тридцять п'ять тисяч сто гривень. Як бригади повинні поділити заробіток? Ми розуміємо, що це задача на пропорційне ділення, і ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома сумами. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і доповни короткий запис числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Прочитай запитання задачі. Що є шуканим числом? Дійсно, нам потрібно знайти, скільки грошей отримає перша бригада і скільки грошей отримає друга бригада. Щоб дати відповідь на ці запитання, нам потрібно знати однакову величину. А однакову величину ми знайдемо правильно за двома сумами. Ця задача нам відома доволі, тому тисни відео на паузу і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.